Прийшли по наявності фрези один і вісім метра. Пакуємо зараз ось на відправку. Дуже величезна фреза, потужна, вже йде великий такий редуктор масивний, як на двохметрових фрезах. Великий сам йде вал. І ножі вже йдуть на, кріпляться на флянці. Тобто, не знаю, бачите, йде диск, диск і тут так по два болта кріпиться ніж. Великі ножі, ось такого плану вже йде ніж. Товстий потужний метал. Ось для порівняння старого зразка фреза, як тут кріпилися ножі і який тут менший, наскільки менший редуктор і наскільки менший самий вал. Тобто дуже потужна фреза, є по наявності, можете брати на свої китайчики п'ятдесятки, ю ем зет, ем те зет, є в наявності. Кардан, до речі, вісім на вісім. Тобто, якщо під китайця, то треба буде міняти кардан. А так, фреза бомбезна, тисяча двісті доларів коштує.